Понеділок, 10 грудня, підсумки тижня на каналі телерадіокомпанія «Надвірна». Для вас у студії працює Надія Головінська. Вітаю! Традиційно о цій порі ми говоримо про те, чим жив наш край останні 7 днів. Завдання органів виконавчої влади області, визначених президентом України на всеукраїнській нараді з питань захисту прав дитини та виконання плану усунення недоліків, виявлених комісією МНС України та інспекцією Держтехногенбезпеки, обговорювали 7 грудня на черговому засіданні колегії ОДА.
7 грудня відбулася колегія Івано-Франківської обласної державної адміністрації. Основним питанням засідання колегії стало обговорення завдань органів виконавчої влади області, визначених президентом України на всеукраїнській нараді з питань захисту прав дитини.
Дитина – сьогодення нашої держави. Саме тому діяльність із захисту прав дитини визначена президентом України як загальнодержавний пріоритет. А в зв'язку з цим, з метою забезпечення реалізації кожною дитиною права на виховання в сім'ї, зростання в безпечному сімейному оточенні, підвищення ефективності роботи державних органів та органів місцевого самоврядування із запобігання соціальному сирітству, вдосконалення системи надання соціальних послуг дітям і сім'ям з дітьми, видано указ президента номер 609 про національну стратегію профілактики соціального сирітства на період до 2020 року. І дане конкретне завдання на цій нараді про те, щоб прийняли регіональний план профілактики соціального сирітства з особливостями регіону. Захист прав дитини полягає не тільки у виконанні функціональних повноважень посадовцем, а у вирішенні проблем дитини.
У свою чергу голова Івано-Франківської ОДА Михайло Вишиванюк наголосив про те, що в галузі охорони дитинства повинні працювати фахівці з відповідною освітою та кваліфікаційним рівнем.
На основі цієї думки прийняти правильне рішення, як казав Іваницький, не наробити в цьому плані дурниць. Це перше. І що саме важливо, що на основі нашого рішення, яке сформулює комісія, пропоную, щоб створити комісію, яка опрацює всі виступи, всі пропозиції, які ми, так би мовити, введемо, впишемо у рішення нашої колегії, і не просто впишемо у рішення нашої колегії, а сформулюємо листа з пропозиціями до Президента України. Президент України, завершуючи нараду, він попросив, що дайте мені, будь ласка, пропозиції. Я хочу почути пропозиції, що і як ми повинні робити. Він не давав, не казав конкретно, що нам потрібно розформувати інтернати, цього не було. Він казав, що нам потрібно підійти до цього дуже уважно.
Учасники обласної колегії Івано-Франківської ОДА, які взяли участь у обговоренні цього питання, наголошували на потребі реформування учбових закладів інтернатів. В період з 19 по 28 листопада комісія Міністерства надзвичайних ситуацій провела в області комплексну перевірку реалізації заходів державної політики у сфері цивільного захисту. Про результати комплексної перевірки щодо усунення виявлених недоліків йшлося на засіданні колегії, доповідав начальник територіального управління МНС України в області Володимир Чернецький.
В період з 19 по 28 листопада у нас в області працювала комісія МНС, яка перевіряла стан цивільного захисту, стан техногенної пожежної безпеки, а також готовність сили засобів системи цивільного захисту до дій за призначенням. Недоліки <clears throat> всі були висвітлені в довідці, довідка вручена всіми, прочитана і опрацьована. Значить, більшість тих недоліків, фактично з відсотків 70 усунуто, тому що були недоліки, які не потребували великих зусиль, а також матеріальних цінностей, це уточнення планів, координація сил різних розрахунків. Разом з тим залишаються такі недоліки, які потребують більшої уваги. Так це, зокрема, регіональні матеріальні резерви, які на сьогоднішній день складають 52%. Також необхідно звернути увагу на стан захисних споруд хімічно небезпечних об'єктів, які відповідно до встановлених вимог повинні бути в постійній готовності. Також комісія відзначила, що на території області основними проблемними питаннями щодо інженерного захисту територій це є підтоплення територій, зсуви, селі, які посилюються особливо в період випадання сильних дощів. Також хотів звернути увагу на те, що на території області знаходиться 20 хімічно небезпечних об'єктів, у виробництві яких використовується більше 6 тисяч тонн різного роду небезпечних речовин.
7 грудня в Україні відзначили День місцевого самоврядування. Це професійне свято всіх, хто працює в сільських, селищних, міських, районних та обласних радах, хто представляє багатотисячний загін народних обранців. Урочисте засідання з нагоди свята відбулось і в Надвірній.
Це свято притаманного українцям способу суспільного життя, в основі якого самоврядне суспільство. Це давня слов'янська і давньоруська традиція, яка бере свій початок з часів Київської Русі. Це вибір вільних громадян, які довіряють обраним ними представникам і наділяють їх владними повноваженнями. Та чи відповідають вище сказані рядки реальностям сьогодення? Добре про це знають люди, які несуть таку службу. Закон про місцеве самоврядування передбачає багато функцій, проте найголовнішою, а це недостатнього фінансування, бракує.
Всі Проблеми, що є в життєдіяльності міста, можна вирішувати і потрібно вирішувати, але деколи шлях вирішення цих проблем, їхній ефективний шлях від нас може не залежати. Це і фінансування, яке має бути вчасним, це і якісь деякі проблеми, що пов'язані з процедурою виконання робіт.
Урочисте засідання з нагоди Дня місцевого самоврядування відбулось у Надвірні. Голова Надвірнянської районної ради Василь Попович відзначив про налагодження плідної та тісної співпраці з головами сільських селищних рад, подякував за конструктивну роботу на благо громади.
Не все вирішується коштами, не все вирішується фінансами. Є дуже багато питань, які можна вирішити громадою, зібратися, щось зробити, будемо так, навіть якесь питання обговорити, дати навіть пропозиції. Але все-таки це незначні проблеми і питання, які можна вирішити. Основне все-таки це необхідне фінансування. І, звичайно, хотілося б, щоб левова частка надходжень, зборів все-таки йшла у місцеві бюджети. Бо ми всі знаємо, що керівництво держави і депутати чи Верховної Ради, чи обласної ради, вони в області або в Києві. А проблеми є тут, в місті, в селі, на вулиці, біля будинку, біля хати. І тому все-таки місцеві депутати більше знають, куди можна і для чого можна використати ті кошти, і як ефективніше використати кошти.
Привітав із професійним святом представників місцевого самоврядування депутат Верховної Ради України Юрій Дерев'янко, який зазначив, що сьогодні ми маємо самоврядування, але не маємо можливості його реалізовувати.
Це мужні всі люди, які погодились служити, слугувати громаді. І це ті мужні люди, які щодня отримують величезну кількість звернень від громадян, щодня отримують величезну кількість тих запитань, тих проблемних питань, які їм треба вирішувати. Тому я в першу чергу хочу побажати їм міцного здоров'я, сили, побажати їм, знаєте, впевненості в завтрашньому майбутньому, побажати їм оптимізму і далі так само якісно працювати для громади, для своїх мешканців, для всіх тих людей, які звертаються. Треба дати набагато більшу автономію, самостійність. Як самостійність цю дати? Через вибори ми дали самостійність щодо обрання, але через кошти ми маємо дати самостійність щодо господарювання, тому що органи місцевого самоврядування, їх представники краще знають, що треба робити на місці, що в першу чергу, що в другу чергу, що в третю чергу. Чому вони це не можуть зробити? Чому вони не можуть вирішити ті проблеми? Тому що вони без грошей.
Також Юрій Дерев'янко пообіцяв про підтримку місцевим радам, звернувся до присутніх з привітанням і голова райдержадміністрації Володимир Калічко, який у своєму виступі зазначив про клопітку та щоденну працю органів місцевого самоврядування.
7 грудня, День місцевого самоврядування, це він визначається не тільки як день народовладдя, день влади народу, день самоврядування. Перш за все, я так думаю, що це є день возвеличення тої праці, яка відноситься до голів сільських рад, до голів селищних рад, до міського голови, до районного голови, до депутатів всіх рівнів, до апарату сільських, селищних і всіх рад. Це кропітка людська робота, кропітка людська робота на ниві самоврядування, зв'язок людини з владою. І я так думаю, що цей день поістину заслуговує, щоб його вшановували, щоб його продовжували святкувати і щоб в цей день ми відзначали кращих із кращих.
За взаєморозуміння, співпрацю голова РДА привітав голову районної ради почесною відзнакою та зазначив, що саме спільними зусиллями Надвірнянщина у найближчому майбутньому стане справжніми воротами Карпат. За активну громадську діяльність, високий професіоналізм та з нагоди професійного свята Дня місцевого самоврядування також були нагороджені представники цієї ланки. Серед нагороджених перший заступник міського голови Олег Йосипенко, депутат районної ради Ігор Білоган, Зеленський сільський голова Віталій Хопта та інші. Урочисте засідання завершилось концертною п'ятихвилинкою і сподіванням на те, що в найближчому майбутньому все зміниться на краще, а в цій роботі головне бути людиною.
6 грудня 21-шу річницю відзначили Збройні сили України. День народження армії завжди було і залишається особливим святом. У Делятинському військовому гарнізоні відбулись урочисті збори, церемонія вручення державних нагород та святковий концерт. Звідти повернулись і наші журналісти. Військовий гарнізон Делятин, що на Прикарпатті, особливий. Його вважають найідеальнішим місцем, де є спеціальне сховище боєприпасів у горах і під землею. Обслуговують цей арсенал військовослужбовці частини А-1807, якою командує полковник Юрій Грицик. Весь особовий склад, як солдати, так і офіцери, мешкають в закритому військовому містечку. На сьогодні тут проживає близько 1500 осіб. Головні святкові події відбулись у великій залі клубу частини. Сюди були запрошені військовослужбовці, представники органів державної влади, духовенство, ветерани військової служби. Першим привітав військовослужбовців з їх професійним святом полковник Юрій Грицик.
Щоденно військовослужбовці займаються ратною працею. Значить, частина – це центр забезпечення ракетними боєприпасами, на яку покладаються особливі обов'язки по підтриманню в технічному стані проведення регламентних робіт, номенклатури ракет і боєприпасів по забезпеченню військ, які розташовані в західному регіоні України. Держава однозначно підтримує Збройні Сили України. Наприклад, що стосується питань грошового утримання, В керівних документах визначено, що 2013 рік – це останній рік, який будуть приходити на військову службу строковики. З 2014 року Збройні сили України мають перейти на комплектування повністю контрактними військовослужбовцями. І для виконання цих умов передбачається в 2013 році збільшення військового посадового окладу військовослужбовців на 35% і передбачено одноразові грошові премії, які будуть у вигляді грошового забезпечення, тобто премія буде в два рази. Вже такі, наприклад, соціальні виплати розпочалися цього року військовослужбовців, які проходять військову службу в Автономній Республіці Крим, і всі військовослужбовці військово-морських сил, а також частини сил високомобільних десантних військ і авіаційні льотчики і техніки.
Після промови понад два десятка кращих військовослужбовців цього потужного об'єднання були офіційно підвищені у військових званнях та з рук командира отримали грамоти. З нагоди свята представники влади вручили спільні подяки голів райдержадміністрації та районної ради і грошові премії військовослужбовцям частини, почесні грамоти від голови облдержадміністрації Михайла Вишиванюка, спільні грамоти районної ради і райдержадміністрації та вручили цінні подарунки. А також зі святом привітав селищний голова Делятина Михайло Косило та поблагословив свято та всіх присутніх парох отець Михаїл. Не з пустими руками прийшов на свято отаман Надвірнянського козацького куреня Віталій Трачук, вручив командиру військової частини ювілейну медаль та подяку. Та незалежно від того, як і де відбулись офіційні церемонії, приурочені святкуванню 21-ї річниці Збройних сил України, головне свято чекало на кожного військовослужбовця дома, де в родинному затишному колі рідні і близькі вітали своїх захисників вітчизни з їх професійним святом. Увага, спецсигнал! Під такою назвою з 28 по 7 грудня проходила загальнодержавна профілактична операція. Державтоінспекція перевіряла, як водії виконують вимоги правил дорожнього руху і чи надають переваги в русі автомобілям карети швидкої допомоги, пожежної та іншій спецтехніці. Під час операції водіїв-порушників бачила і наша знімальна група.
Вирішальна мить у житті людини. Швидка мчить, везучи хворого до лікарні, щоб надати допомогу. Проте на дорозі карету швидкої, незважаючи на увімкнення маячків, водії інших транспортних засобів неохоче поступаються. Таке видовище ми спостерігаємо щодня, кажуть працівники ДАІ. Тому, щоб виправити ситуацію, Державтоінспекція з 28 листопада по 7 грудня проводила профілактичну операцію під назвою «Увага, спецсигнал».
З 28 листопада по 7 грудня в Україні проводиться загальнодержавна спеціальна операція під умовною назвою «Увага, спецсигнал». Мета і суть цієї акції пов'язана в тому, що водії не надають перевагу в русі транспортним засобам, які рухаються з ввімкненими проблисковими маячками, спішать на виклики, це ж є і Пожежні автомобілі, автомобілі швидкої, автомобілі державної охорони, газові служби.
Такий захід, кажуть працівники дорожньо-патрульної служби, виховує водіїв-порушників. За ненадання безперешкодного проїзду спеціальним автомобілям в Україні передбачено штраф.
Штраф за це передбачено згідно статті 122 частини 3 Кодексу України про адміністративне правопорушення від 510 гривень.
Розпочавши профілактичну операцію, автоінспектори зупиняють перших порушників, з якими проводять роз'яснювальну бесіду та складають адмінпротоколи.
У разі наближення транспортного засобу з увімкненим синім проблисковим маячком або спеціальним звуковим сигналом, може бути і поєднано і синій маячок, і спецсигнал.
Так. Так. Я знаю, да.
Водій транспортного засобу, який рухається попереду або може створити йому перешкоду, повинен йому дати дорогу і забезпечити безперешкодний проїзд, тобто включити правий поворот і прийняти вправо.
Да, обов'язково. Безперешкодно.
Водій швидкої допомоги зізнається, що довести хворого до місця призначення, коли на дорозі працівники дорожньо-патрульної служби, набагато легше.
Помагають, якщо тут рядом вони є. А як так десь далі по трасі, то ніхто навіть уваги не звертає. Шофера їдуть, як їдуть. Ми мусимо всі старати триматися по правилах і все.
За словами водія, найбільше порушують правила дорожнього руху молоді водії.
Мало на хто котрий уваги звертає. Ті старші шофера, то ще сяк так. А ця молодь, то взагалі не звертає.
Працівники ДАІ сподіваються, що після проведення профілактичної операції на дорозі зменшиться кількість порушень, адже кожного дня тільки на дорогах Надвірнянщини автоінспектори складають по кілька адмінпротоколів.
У Надвірні презентовано видання «Звід пам'яток Івано-Франківської області, місто Надвірна, книга перша. Історичні екскурси покликані познайомити жителів і гостей міста з пам'ятниками археології, історії, архітектури та мистецтва, а також привернути увагу до проблеми їх дослідження та збереження.
Запропонована увазі читачів книга створена у процесі підготовки багатотомника загальнодержавного видання «Звід пам'яток історії та культури України. Івано-Франківська область». Авторський колектив зазначає, що Надвірна – один з наймолодших районних центрів на заході України. Їй нема ще і 500 років. Але за період свого існування місто встигло пережити чимало і величних, і трагічних моментів. Кожна епоха була багата історичними подіями та постатями, залишила свої знаки у вигляді давніх фортифікацій, різних зразків забудови, пам'яток історії, архітектури, мистецтва.
Як будемо говорити про дану книжку, для надвірнянців вона цінна тим, що вона доносить таку історію міста у такому вигляді згрупованому, сконцентрованому у цих будинках, у мистецьких пам'ятках, тому що історія починається як з кожної сім'ї, з кожної родини, з кожного будинку. Так само і тут. Історія от даного будинку ми старалися Подати як архітектурну її цінність, так і історичну. Бо дуже багатьом от йдуть люди по місту і дивляться, є будинок, але хто в ньому жив? От ми старалися подати, хто в тому будинку жив, кому він належав, хто його збудував і яку він має мистецьку і архітектурну цінність.
Щиро вітає появу у світ нової історичної книги про Надвірну влада міста. Для тих, хто цікавиться краєзнавством, це неоцінений скарб, оскільки інформація час від часу оновлюється, уже є потреба у новому посібнику.
Хто не був ні разу в Надвірні і хто взявши в руки цю книжку, то може сказати, ми на даний момент не знаємо, що на теренах Івано-Франківської області в місті Надвірна є такі видатні пам'ятки архітектури, чи це місцевого, чи це національного, чи це обласного значення. Але я думаю, тут на даний момент, наскільки плинно час рухається вперед, що вже слідуюча книжка про Надвірну, я думаю, що за своєї другої каденції ми разом з паном Ростиславом, з авторським комітетом, ми видамо не одну книжку.
Звід пам'яток неабияк допоможе і туристичній галузі, адже багато людей, приїжджаючи в Карпати, з задоволенням вивчають не тільки особливості природи, а цікавляться минулим нашого краю, захоплюються пам'ятками історії, мистецтва та архітектури.
Ця книга, вона буде корисна для широкого загалу читачів. Вона знайде оцінку в наших краєзнавців. Безумовно, значить, я думаю, що її будуть використовувати на уроках вчителі історії, та не тільки вчителі історії. Вона буде такою цінним посібником для кожного екскурсовода і для кожного, хто любить наш край, хто любить його минувшину.
Цими днями у всіх римсько-католицьких храмах згадували великого доброчинця Святого Миколая. У костелі Успіння Пресвятої Діви Марії міста Надвірна пройшли особливі урочистості. Крім духовної спілки Святого Миколая, за щирі молитви парафіяни отримали щедрі подарунки від польської громади гміни Бяла та міста Пруднік.
Святий Миколай – один з найбільш популярних святих у церкві. Та найголовніше звання, яке має Святий Миколай – це доброчинець. Тому за давнім звичаєм у день чи ніч Святого Миколая діти, а подекуди й дорослі, отримують подарунки. Така багатолітня традиція живе і в костьолі Успіння Пресвятої Діви Марії міста Надвірна. Громада з воєводства Опольського Республіки Польща щороку в день Святого Миколая організовує парафіянам римсько-католицького храму презенти. У грудневу пору у церкві особливо відзначається місія милосердя. Також традиційним у цій церкві є урочистий прихід Святого Миколая, в ролі якого виступає Роман Садрук, та дитячі вітання цьому релігійному персонажу віршами і легендами.
Він був єпископом у мирах і рідній Греції служив, молився Богу вірно, щиро, людей Любив.
Головними меценатами цьогорічного свята виступили учні початкових і маленьких шкіл гміни Бяла та міста Пруднік Опольського воєводства. Чи не вперше до акції допомоги приєдналися дорослі, благодійниця з Кракова і польські пенсіонери, зокрема Казимир Мжиглоцький.
Człowiek, który skończył ponad 90 lat. Załadował nam towarem ten kosz, zapłacił w sumie od niego mieliśmy 360 zł towaru za taką cenę.
Людина, якій виповнилося понад 90 років, заповнила товаром нам великий кошик, заплатила 360 злотих за ті покупки. На ваші гроші це буде понад 1000 гривень.
No to jest prawie u was około 1000 hrywien, nie?
Цей чоловік сказав, якщо не вистачить, то він неподалік і покриє інші витрати.
I mówi, a jak wam czegoś zabraknie, to ja tu będę chodził, to jeszcze powiedzcie, ja przyjdę.
Великий дар серця від старшого пенсіонера.
Ogromny dar serca od starego emeryta.
Неодноразовим гостем Надвірної є кореспондент Радіо Ополі Ян Понятишин, який постійно висвітлює важливі події з життя місцевої польської громади. Він радіє, що День Святого Миколая об'єднує багатьох людей.
Mogę powiedzieć, że się zakochałem w tym mieście.
Можу поділитися тим, що я закоханий в ці місця, загалом в клімат, природу, а також вражений теплим прийомом надвірнянців, прекрасними людьми, які віддають своє серце тим, хто до них приходить.
Zakochałem się w ogóle w klimatach, w przyrodzie. Jestem tutaj bardzo serdecznie przyjmowany. Są tutaj wspaniali ludzie, którzy oddają swoje serce, jeśli się do nich przyjdzie. I jest to zawsze bardzo sympatyczne, że mogę tu przyjechać, ale też również z tego względu, iż mogę w jakiś sposób spotkać się tutaj z miejscowymi Polakami.
І дуже приємно, що можу тут також зустрітися з місцевими поляками. А в радіо розповім про чудову атмосферу, яка тут панує.
A co w radiu powiem? To powiem o tej przecudownej atmosferze, która tutaj jest i że no po prostu jest jakaś przychylność dla żyjących tutaj Polaków.
Є якась прихильність до поляків, які тут живуть. Польський фоторепортер Валентин Стеч наголошує, що для нього День Святого Миколая – це одна з причин приїхати на Україну, побути в ролі учасника благодійної акції. Помимо того, що в нього є тут родичі, пан Валентин залюблений у красу нашого краю і людей.
Ludzie mają różne wyobrażenie, jeżdżą do Włoch, do Grecji, prawda, na jakieś Wyspy Kanaryjskie, a pod nosem są piękne tereny, piękne Karpaty przede wszystkim.
Люди мають різні уявлення, їдуть до Італії, до Греції, правда, на якісь Канарські острови, а під носом чудові терени, чудові Карпати і передовсім сердечні люди.
I przede wszystkim serdeczni ludzie. Ja już tutaj jeżdżę, przebywam przez około 20 lat już.
Я їжджу сюди приблизно 20 років, як то кажуть, бачу цю красу від Волині до Чернівців.
Jak to się mówi, całe kresy od Wołynia do Czerniowiec.
Подарунки в честь Святого Миколая отримали всі парафіяни від наймолодшої дитини до найстаршого дорослого. Вони щиро подякували святому за опіку піснею «Ой хто-хто Миколая любить», а учасникам благодійної акції – многоліттям.
Таким був тиждень, що минув. Колектив телерадіокомпанія «Надвірна» надалі триматиме руку на пульсі подій. Я з вами прощаюся. Приємного вечора та гарного настрою.